Ми приперлися!
Або туди, або сюди. Ну йди сюди.
О, жаби!
Я тут була.
Де жаби? Де жаби? Ви мені обіцяли жаб.
Є качки, а бобри десь тут були.
А де жаби?
Бляха, відстань.
Я хочу жаб.
Руслан, нормально поводься.
Реально, де жаби?
Зараз підеш, повернешся і підеш назад сама.
Де жаби?
Ми тебе більше нікуди не будемо ніколи брати. А ти казала, що її не береш.
Жаби.
Ух ти, качур моцний.
Ну, дуже швидко мала поплила.
А, маму перегнала. Диви, диви, диви.
Вітя, вітя на малого.
Де? Ага.
Ага. Мале пливе.
Впереді.
Дай мені просто.
На, та я так і
Мені дайте.
І мені.
Але мені з'їсти дайте.
Ти що?
І мені.
Термінований.
О, дякую. А можна їсти?
Їж, він ще непоганий. Плісняви нема, то можеш їсти. Та качечку віддайте. О, <laughs> бачила, Віка?
Мама.
Во, який мале. Там іще є ме.
Диви, диви, як там тепло, диви, аж бульки пускає.
На.
О, диви, ще є два, диви, ще є два.
Да, вот мале, але теж якісь більші, правда?
Диви, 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 як там та біжить по воді, бачила?
Бачила.
Диви, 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 як біжить. Та Віка, диви, як біжить, бульки пускає. О, там те взаді. Ой-ой, а що це таке? Бусічки, що тут сталося?
Бобер! Капібара!
Вот!
О!
Зуби!
Капібара!
Риганіна, ле!
Бляха, я до капі... Дайте хлібчика. Я надіюсь, вони капібари не їдять з цих?
Ні.
Так. Ля! Я пересте, мене телефон впав.
Та Віка, все, чекайте, зараз ще інші вилізуть.
Та морква, та морква.
Дівки, а ну верніться. Віка.
А. Привіт!
Я до капібари ся доторкнусь.
Віка!
Віка, вкуси! А? Вкуси! Віка, зараза, вкуси, кажу.
Вона вилазила, вона вилазила сюди. Вона...
Стай, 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 стай.